Друзі, пропоную подивитися відео промови військового. Тут і про мову, і про армію, і про множинне громадянство. А я прокоментую. Подивіться, будь ласка, уважно.
Я тебе хотів запитати за твої нагороди. За що тобі дали Золотий хрест?
Золотий хрест, я коли його отримав, я мав надію, що це, ну, не тільки там, там, якщо медаль захисника вітчизни, які також нагороджували мене, там, орден за мужність, це все офіс президента, там, і воно не, не допомогло. І я думав, ось золотий хрест з підписю пана генерала Залужного, це ж легенди. І я думаю, ну все, з цією наградою я зможу отримати і громадянство, і все, що потрібно. Але воно також, ну, ніяк не допомогло. Це за Серебрянський ліс, за те, що я розказував, за те, що ми залишилися в живих, побачили цей жах і якось вибралися звідсіля. Дуже важко було, і цей під ще сказав, ну і яка різниця, нові мобіки прийдуть. <laughs> Тому <laughs> дали нагороду, я закрив рота і більше не буду відкривати, не хочу собі ворогів. Я просто хочу жити спокійно і все. Коли ти постійно на передовій і збирати ці бумажки, і там боротись з е, е, міграційним центром, це важко. Зараз я буду витрачати багато часу для того, щоб бути впевненим, що ми дійшли до кінця. Якщо ні, тоді я не знаю. Я розчарований насправді, як і багато моїх друзів. Але вони вже уїхали, а я маю надію, тому що без Харкова я довго не зможу.
Побачили, так? Що ще потрібно? Казах. Це наші друзі, брати наші, які грузини і інші, хто воює за нашу неньку Україну. Розмовляє на українській, тож не подобається, коли на російській. Ну, на українській людина говорить. Має державні нагороди, має хрест від головкома. Виходив з Сріблянського лісу, так? Ви знаєте, да, небагато вийшло звідтіля людей. Що ще потрібно нашій владі, скажіть мені, будь ласка. Що ще потрібно цим упирям, які сидять, крадуть тільки, жруть, не наїдяться ніяк? Що ще їм потрібно, скажіть мені, будь ласка. Я не знаю. А потім вони що роблять? <clears throat> Добра воля. І вони лупашать закон про множинне громадянство. Тут людина добивалася кров'ю. Все зробила, навіть більше зробила, чим потрібно для того, щоб мати громадянство, і не отримала його в свій час. А зараз кажуть, так а не, не потрібно нічого робити, не потрібно вже вчити мови, а, не потрібно знати Конституцію. Все, можеш просто приїхати і тут жити. І ти вже маєш громадянство. То це громадянин? Чи той, хто буде просто тут проживати? А він ще й буде голосувати? А за що він буде голосувати і за кого? Коли людина ні мови не знає, ні законів не знає, і йому все пофіг. Приїхав, одні вмирали за цю територію, інші приїдуть тут заробляти гроші на ній. Ну, а ці, що це придумали все, вони вже заробили все, що потрібно. Тому тут питань ніяких немає. Ну, отак. Отака в нас справедливість, на жаль, і вона щоденна. Бачите, нічого не міняється. Нічого не міняється, на жаль. Ой.